Навіть Ярмоленко підійшов ко мені після гри, коли я вже вийшов, після прес-конференції, каже, можна ми поспілкуємося в своїй команді? Тому що проблема була, коли е, ми зайшли до роздягальні, а я дивлюсь, деякі гравці сидять з телефонами і дивляться, яка оцінка у них, що їм там уболівальники пишуть, і, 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 і читають, а хто ж, ви, хто ж винний в цій провині? І вони шукають не себе, а когось іншого. Напевно, я не знаю. Тому Ярмоленко захотів порозмовляти з командою, що трапилось. Про що ми думаємо? Про те, що ми кажемо перед грою, наскільки важлива ця гра для усієї України. А я завжди гравцю, гравцям кажу, коли ви виходите на поле, ось ви взяли прапор України, да? Все дуже красиво. Але всі будуть дивитися не то, як ви тримаєте прапор, а як ви там б'єтесь на полі. Прапор – це красиво, це супер, патріотично. Але коли ви виходите на поле, от там ви повинні показувати так, як ви любите свою країну.